Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA. Ох, бачите, що спішить до мене класно, ваш найкращий зірковий таролог. Зразу, феєчки, хто напише, яка це карта, прям карта, тому безкоштовна відповідь на запитання. Пишіть в коментах. А я тепер для вас дивлюсь, що у вас проясниться найближчим часом. Ох, імператор з'явиться, сонечки, чекайте. У когось це буде ваш чоловік, справді імператор, тобто від якого у вас є діти, але ви зараз з ним там щось, не знаю, зуб точите. А у когось прийде імператор, це одружений чоловік, будьте дуже уважні. А до когось, до третіх, до самих крутих феєчок прийде справжній імператор. Це чоловік, який зрілий, який готовий одружитися, мати дітей, та й мати людей в плані в тому, що на роботі у нього, бо він має соціальний статус і гроші. Також зараз у мене безоплатна діагностика. Пишіть дату народження, сферу, яку ви хотіли поправити, і я вам напишу, які трансформації вам треба пройти. Вона безоплатна. Поки що так, встигніть. Пишіть одним реченням. І так, що ж проясниться? Шість мечів. <laughs> Тут ви кудись поїдете. Або хтось до вас приїде. Ану. І десятка чаш, дівчата. Тут в будь-якому разі, якщо або у вас буде якась поїздка, причому ви дуже хочете в цю поїздку, бо тут десятка чаш – це щастя, це коли ви повністю задоволені, або ви до когось поїдете, ну хоча проти того, щоб жінки їздили до чоловіків, якщо це тільки не ваш чоловік, з ким ви одружені або в стосунках. Я проти, щоб жінка познайомилась, до чоловіка поїхала, або до вас приїде чоловік, бо він був щасливий в коханні тільки з вами. Дивіться, тут навіть може бути поход до психолога, до таролога, для того, щоб вам зрозуміти, як же вам знайти баланс самою собою. Що ще прояснити? Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення з якоюсь людиною, або не спілкуєтеся, не баченнях, ви в неї дуже вклалися, в цю людину, вклалися, і ви чекаєте на результат, коли ж вже ці пентаклі проростуть чимось стабільним і надійним. Так, аркан Луна, але там щось відбувається, зайки, ви не знаєте що, але ви інтуїтивно відчуваєте, щось визріває. Що ж визріває, що проясниться? І єрофант, брак, вінчання. Хтось вам це запропонує, або, кажу знов, це ваш чоловік, яким у вас вже все це є. І що? Король чаш, я кажу, карти підтверджують, до вас йде чоловік, який вас кохає, але і ви його кохаєте. Так, королева чаш і король чаш, ханочка в потоці. Це говорить про те, що ви з ним в одних енергіях, ви з ним на одній хвилі. Хочеться сказати горько, так, буде шанс на стосунки з цим чоловіком, вам приймати рішення, брати цей шанс чи ні. Чоловік із